Потреба громади – рішення дітей. Мене звати Вікторія, і я учениця 10 класу Куликівського ліцею, що на Чернігівщині. Хоч у моїй громаді живуть усього лише 15 тисяч жителів, для мене і моїх однолітків це острівець можливостей. Бо завдяки підтримці вчителів і місцевої влади я маю змогу втілювати проєкти, які зроблять моє селище кращим. Наприклад, разом з однокласниками оновлювати навігацію за допомогою пластикових кришок. На початку повномасштабного вторгнення в Куликівській громаді познімали всі вказівники, аби дезорієнтувати ворога. Тому після звільнення територій з'явилася потреба у відновленні вуличних показчиків. Крім цього, до нас у громаду приїхали чимало переселенців, яким теж було складно без вказівників знайти, приміром, лікарню. Я звернула увагу на цю проблему, коли побачила у вайбер-чаті опитування на цю тему. Аби ще раз переконатися в актуальності ідеї, я з іншими школярами провела своє онлайн-опитування серед односельців. Виявилося, що людям справді не вистачає нової зручної навігації, бо лише 15% жителів користуються Google мапами. Тож голова селищної ради організувала збори, щоб краще зрозуміти, чим допомогти громаді. Саме в селищній раді нам підказали звернути увагу на проєкт херсонських школярів, які переробляли пластик на адресні таблички. Ідея мені сподобалася, і вже невдовзі ми всім ліцеєм розвісили в громаді 10 боксів, аби збирати пластикові кришки. За місяць з однокласниками назбирали 32 кілограми кришечок для 96 пластин. Водночас учителі допомогли запустити платформу для збору грошей, щоб купити фрезерувальний станок. Так, за допомогою малих кроків у нашої громади з'явилися новенькі вказівники. Із власного досвіду я можу дати 5 ефективних порад, як залучити якомога більше людей до розвитку громади. По-перше, у громаді має бути керівник, що зацікавлений у розвитку. По-друге, для успішної комунікації з людьми користуйтеся месенджерами та соцмережами. По-третє, хоча б раз на місяць запитуйте про нагальні проблеми в громаді. По-четверте, систематично організовуйте зібрання. І насамкінець, з дитинства привчайте дітей бути активною частиною громади.